Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, скажіть, які ви знаєте звуки? Так, звуки є голосні та приголосні. Які звуки ми називаємо голосними? Правильно, звуки, які ми можемо заспівати, називаються голосними. А які звуки називаються приголосними? Молодці! Приголосні звуки – це ті, які ми не можемо заспівати. Тож пропоную пограти в гру. Коли я називатиму голосний звук, ви плескаєте в долоні. Приголосний тупочете ногами. А, С, О, Ж, У, Р, М. Молодці, дітки. Дітки, ви вже знаєте, що наші звуки дуже часто люблять маскуватися. Погляньте на картинку та скажіть, яке слово тут замаскувалося? Мак чи ромашка? Так, мак. А чому ви так вирішили? Правильно, у слові мак три звуки, тому і три клітинки. А ще я вам розповім, як можуть маскуватися приголосні і голосні. Голосні звуки, які ми можемо співати, можуть маскуватися під виглядом червоного круга. Якщо ви побачите червоний круг, знайте, що так замаскувався голосний звук. В слові «мак» голосний звук А другий, тому він і на схемі стоїть у другій клітинці. Дітки, у слові «дуб» є голосний звук? Так, а як він звучить? Правильно, У. Яким він стоїть? Першим чи другим? Молодці, другим. Цьому слову підійде ця схема? Так, підійде. Чому? У слові «дуб» скільки звуків? Так, три. А скільки на екрані клітинок? Правильно, теж три. Тому ця схема підійде і до слова «дуб». Тепер пропоную показати червоний круг тоді, коли ви почуєте голосний звук К, О, Р, Е, У. Молодці, дітки! Пропоную розглянути малюнки та визначити, де знаходиться голосний звук у слові назві зображення, і позначити його в схемі, покласти червоний круг на відповідну клітинку. У слові «жук» є голосний звук? Так. Як він звучить?
Правильно, У. Яким він стоїть? Першим чи другим? Правильно, другим. Отже, кладемо червоний круг у другу клітинку. У слові око є голосний звук? Так. Як він звучить? Правильно, О. Яким він стоїть? Правильно. У слові око звук О стоїть першим і останнім. Отже, кладемо червоний кружечок в першу і в останню клітинку. Дітки, в слові оса є голосний звук? Так, їх аж два. Як вони звучать? Правильно, О і А. Яким стоїть звук О? Правильно, першим. А звук А? Молодці, останнім. Отже, кладемо кружечки в першу і в останню клітинку. У слові рак є голосний звук? Так, як він звучить? Правильно, А. Яким він стоїть? Молодці, другим. Отже, кладемо червоний кружечок у другу клітинку. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію. Як ви гадаєте, що сталося з дитиною? Так, хлопчик заблукав у лісі. Як гукає хлопчик? Правильно, ау. Дітки, скажіть, який перший звук у слові ау? Так, а. А другий? Правильно, у. Викладемо фішками це слово. Дітки, пропоную викласти схему слова уа. Який перший звук у цьому слові? Так, у. А другий? Молодці, а. Пропоную придумати розповідь про те, що сталося з хлопчиком і його татом. Наостанок пропоную обвести пташок на галявині, а у вільний час можете розфарбувати свій малюнок. А наше заняття закінчилося. До побачення!